Здравствуйте! Я вас приветствую на канале Людмилы, Людмилы Хомутовской. Специально для русских я пересмотрела свой прогноз, который давала на сентябрь месяц. И, как я и говорила, у вас начался Армагедон и бунты. А взагалі прогноз я роблю для українців, мене і я його роблю російською мовою, так що якщо вас цікавить, переходьте на субтитри чи просто вчіть нашу рідну мову. А ви на каналі Людмили Хомутовської ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь. І подивимося, що чекає, що чекає на країну-агресора саме цього місяця, жовтня місяця, тому що частина прогнозу збулася. Збулось те, що вони поміняли начальника воєнного, збулося те, що назрівають бунти, і вони вже мало-помалу починають працювати, розхитування, Армагедон, так називаємо, і це не може не радувати, тому що насправді чи вони зробили так, щоб нам було дуже гірко, нам було дуже боляче, то може пора відкрити двері, щоб їм було гірко і боляче. Починаємо. Стан держави на сьогодні. Стан держави Росія на сьогодні. Паж монет, десятка кубків і дев'ятка жезлів. Якщо ми беремо загалом державу, то що вилазить, що хоча нам хочуть показати, що вона є, да, що там все нормально, але по дев'ятки жезлів всі в цій державі повинні захищатися. Це має вплив на гроші. Я так розумію, хоча я там не живу, що десь, можливо, пішли цінники догори, чи щось там піднялось у них кардинально. І це така стан держави. Ще, в принципі, стабільно, але з нюансами. З нюансами, тому що е, дійсно тяжко, дійсно десь не справляються. Так, розвиток ситуації в цілому по країні Росія і її подальші, подальші, як вона буде розвиватись далі. В цілому по країні розвиток ситуації на жовтень місяць. Колісниця, Шут і трійка кубків. Колесниця – це коли дуже швидко розвиваються події, коли дуже швидко, знаєте, коли ми не вспіваємо за, за новинами, не вспіваємо все прочитати, не вспіваємо взагалі за вектором подій. І, а ще тут я додаю всьому, всьому шут, він говорить, що в країні повний хаос. Ну, от на що воно подібне, давайте пофантазуємо, як може відбуватися. Воно схоже на те, що йде поїзд на всіх парах, так? А по хаосу хтось бігає по, по криші, хтось випригує вікна. Е, і якщо так подумати, то я попав в дурдом. Е, е, і взагалі не розумію, як це може відбуватись. Е, велика кількість подій, е, при тому все прикриває, прикривається якимись благими намірами, якимись покупками родинними цінностями, чимось, що повинно згуртувати країну. Стан в економіці і її фінансовій сфері і розвиток на жовтень місяць Росія. Стан в економіці і фінансовій, фінансовій сфері і її розвиток на жовтень місяць Росія. Сім кубків, король мечів і сім жезлів. Ну, сім кубків нам говорить про те, що інформацію скривають, вона не є правдивою. Ви знаєте, така інформація закрита, говорять, а у нас все хорошо, все прекрасно, мы там добиваемся каких-то прям побед-побед, але по сім кубків там по король мечів говорить про те, ілюзії, там все наоборот, говорять про те, що плани, плани валяться, немає якоїсь, я так розумію, немає, може бути, немає, немає якихось частин, запчастин, і це все якби ломається, схема, яка була напрацьована до цього, вона просто летить тартарари, і все це виходить на рівень, на рівень того, що економіка взагалі підкринюється, хоча, знову ж, по сім кубків всі будуть говорити, що все прекрасно.
Нарід, люди, ситуація в соціумі е, і її розвиток. Це взагалі соціальна сфера. Нарід, люди, імператриця, туз монет і король монет. Ну, дивіться, конкретно по народу і по тузу монет, і знов імператриця, і король монет. Я так думаю, що вам повинні дати на Росію якісь, не знаю, чи доплати, можливо, там комусь із пенсіонерів додати доплати, можливо, десь якісь дати пособія чи якісь підтримуючі гроші. Для чого це все робиться? А робиться для того, щоб зняти, зняти степінь напруги. І зараз е, включиться на Росії ситуація підкуплення, підкуплення народу, як це взагалі народ сприйме. Ну, дуже добре. Люди люблять гроші і е, правильно розуміють, що риторику поміняють на те, що Путін хороший. Е, туз мечів ні, риторику не поміняють, е, агресія залишиться і е, таке, знаєте, вони заплатять, вони мають з чого заплатити, хай дають ще. Це таке, знаєте, як на виборах. Е, е, наскільки я можу згадати, да, підкупляють народ, е, всі все беруть, але йдуть голосувати за того, за кого вони вважають за потрібним, бо мають, бо добре знають, що гроші накрадені. Так що тут щось на кшталт того. Держава дає якісь кошти, люди беруть, але, але нікого не хвалять. Напруга залишається. Стан армії Росії на сьогодні. Стан армії Росії на сьогодні. Король жезлів, справедливість і зірка. Ну, король жезлів, я так думаю, що це нам показують велику кількість дій для того, по справедливості, по справедливості і по зірці, щоб закрити дірки, щоб закрити конкретно е, невистачаючих людей. Е, так що по такое, да, по, по стану армії, не скажу, що стабільно. Так, по зірці обіцяють, що завтра, післязавтра, через год, через два обов'язково там все налагодиться, обов'язково ми все будемо мати. Але люди бачать, люди діють, і вони добре розуміють, що критичний стан армії, тому що в нас карта справедливість. Карта справедливість говорить, що не все там добре, армія не, не настільки там одягнена, має, має зброю, а по зірці всі розуміють, що це тільки обіцянки-цяцянки. Так, ситуація на фронт, на фронті зі сторони України та її розвиток очами росіян. Ситуація на фронті зі сторони України та її розвиток очами росіян. Сім мечів, башня, вісім мечів. Е, я так розумію, що зі сторони України це е, якась ситуація, коли Україна вичікує, далі по башні йде наступ, і по вісім мечів це взагалі, якби, а що ми можемо зробити? Це, це може бути на рівні того, що беруть різного роду в, в окруження, чи беруть, знаєте, якби можуть, навіть із того, що я бачу, чи будуть тут склади горіти, так будуть, тому що конкретно б'ють, дозовано, ми їх не можемо відслідкувати, але, але башня, да? Але башня. Так що і ситуація така, що не можна на неї якось вчинити. Так що очами росіян там все печальненько, і очами росіян виходу нет. Це прекрасно. Ситуація на війні зі сторони Росії, да? Ситуація на війні зі сторони Росії направлена в бік України в цьому місяці. Жовтень. П'ять мечів, карта мир, Рицар жезлів. По п'ятірки мечів можуть бути десь якісь наступи. По п'ятірки мечів це, знаєте, ситуація, коли є, є удари, і вони все-таки мають якийсь трохи успіх. І по рицарю жезлів, це, знаєте, це коли два противники доволі сильно йдуть стіна на стіну. Так що тут ситуація міняється по карті Мир. Якщо, наприклад, згадуємо, да, Росія йшла на нас і вони без кінця мали успіх, то зараз це будуть тяжкі бойові дії, які, е, які потрібно від, відбивати. А п'ять мечів – це ще карта крові, карта смерті. Е, так що тут оці всі стички, які принесуть велику кількість жертв, велику кількість втрат. Е, так що тяжка ситуація, що там говорити. Ситуація в політиці. Що буде відбуватися в політиці, в Кремлі, в Москві, все, що стосується взагалі політиці Росія, жовтень місяць. П'ять кубків, луна і дьявол. П'ять кубків, да, грустненько там все, в політиці конкретно конфлікт. Конфлікт надзвичайно великий, тому що тут дьявол, який взагалі придає сили конфлікт. Єдине, що конкретно для мене гірко і больно, те, що він буде закритий. Да? Він, ми, може, ніколи чи колись в книжках, чи через якийсь час прочитаємо, наскільки там був сильний конфлікт, де летіло все на світі, де йшла так називаємо підковрова війна, і там було воно скрито. І в політиці там свій, своя біль, там своя війна, і всі, я навіть можу пророкувати, що там пересваряться всі з усіма. Тому що тут і дьявол, і луна, і п'ятерка. Ну, якщо так пофантазувати і картинку перенести на всім знайому ситуацію, то, знаєте, це може бути такого, як чоловік з жінкою посварились, побились, він убив, убив жінку, потім і себе. Так що цікавий місяць для політиків, і, і нам дуже багато чого цікавого потім розповідять. Так, І при тому йде війна не на життя, а на смерть. Так, це дуже добре, дуже добре. Ситуація, давайте подивимось в політиці Росії на зовнішньому світі. Тобто тут мається на увазі взагалі світом, як вони будуть, політика Росії з світом, як вони будуть комунікувати жовтень місяць. Дев'ятка мечів, десятка монет і шість монет. А хто б сумнівався. Чи будуть санкції в цьому місяці? Обов'язково будуть. По дев'ятки мечів, знаєте, це коли будуть Росії наганяти страху, коли їх будуть лякати, по десятки монет забирати різного роду гроші, можливо, переривання якихось домовленостей, тому що це десятка. Можливо, тут на рівні того, що щось перестануть брати, а по шість монет там навіть може бути якась конфлікт, зв'язаний з ціною. Ага, якщо ви завтра, вчора продавали по сто, то сьогодні ми беремо по дев'яносто. Хочете, давайте, а, а ні, то ні. Так що тут е, теж на зовнішніх, е, на зовнішній політиці теж доволі все цікаво, і я так розумію, е, що буде ще цікавіше у самій Росії всередині, тому що одне веде в друге. Так, добре, йдемо далі. Найважливіші події в цьому місяці, те, що буде в будь-якому випадку на Росії. Найважливіші події і те, що буде на Росії в будь-якому випадку. Сонце, жриця, повішений. Що таке сонце? Згадаємо гаряче сонце, як, як воно палає, як, наскільки воно жарке. Так що обіцяють те, що буде, в Росії, говорять, буде надзвичайно жарко. По Верховній Жриці це різного роду домовленості, різного роду таємниці, різного роду е, інформації, яка як будь-то зависає. Е, тут а, чи будуть бунти, однозначно будуть. Е, чи буде е, взагалі незадоволення в, в країні, однозначно буде. Тут навіть може бути, із того, що я бачу, е, може навіть бути якийсь такий, знаєте, пожар, наприклад, який вони можуть зупинити, чи Яка щось таке надзвичайно гаряче, надзвичайно важливе. І е, тут взагалі не здивуюся, як іще відкриють е, якусь таємну інформацію, хто є хто. Е, так що місяць цікає, чекає бути цікавим, і воно однозначно буде. Дуже багато інформації гарячої, і взагалі самі новини з Росії будуть гарячі. Добре. Надії та очікування цього місяця росіян. На що вони надіються? На силу вони надіються, очікують уміряність, якось злажування конфлікту і трійка жезлів. Ну, на перемир'я, їх якимось чином там на перемир'я, і, і всі вдруг стали, знаєте, якщо раніше я говорила, що про перемовини говорить верхівка, то зараз, коли почалась могілізація, то там всі захочуть миру, всі захочуть якогось нормального життя. Так, перепони та труднощі цього місяця для Росії. Перепони та трудності на Росії. Так, перепони, головна перепона – паж мечів. Знаєте, це ота історія, що Росію не мають за, взагалі за державу. По паж мечів це ем, такий удар в спину, це різного роду е, от трудності. Я так розумію, що ото, що не дають е, всім, хто вчора був за війну, сьогодні виїхати з Росії, це буде підтримуватись. Так що головна перепона, що ні з ким не можна домовитись по тузу кубків. Друга перепона, що, що всі вдруг почнуть бухати. Е, на що воно може бути похоже? Ну, якщо, наприклад, поїхали на фронт, е, кинули тих хлопців, приходять, а вони забухані всі сплять. Е, це така якась основна перемова, перепона. Люди, люди незадоволені, і де вони шукають собі втіху, вони шукають втіху, втіху в алкоголі. І епілог сьогоднішнього нашого, нашої зустрічі.
Туз мечів і вісім жезлів. Що взагалом характеризує цей місяць, нам говорять по туз мечів, це, знаєте, якась інформація, що прям летить. Я так розумію, взагалі, оце все, взявши докупи, що буде дуже багато якихось викриттів, на кшталт того, що, що люди, люди так бояться руські, наприклад, воно може бути, якісь списки повідкривають, розкажуть, хто є хто, якась, тут чекає взагалі росіян якась інформація. Бо із того, що я теж бачу тут, що по дьяволу, тут може бути якісь списки, наприклад, хто що продає на, на Росії, і як він взагалі наживається на війні, і це все стане відомим для того, щоб люди, і ще люди подумали, за кого вони там воюють і для чого. Так що місяць цікавий, місяць чекає такий важкий для Росії, і це дуже добре. Мені подобається, як українці, що на вашу землю прийшли бунти і вогонь. Я чекаю цих новин, я їх буду чекати і з радістю слухати. Е, мені подобається, що хто має, то те й сп'ється і так здохне. Хто не має, з балкону випригне, чи, як я говорила, на поїзді спригне. Е, так що, Росія, ви правильно так, знаєте, рухаєтесь. Е, мене, якщо чесно, як людину, я вже, в мене немає сил е, взагалі боротися з російською пропагандою. Е, мене цікавить, чому така велика держава, держава, яка насправді має дуже багато розумних людей, настільки інфантильна. Е, настільки інфантильна, що веде себе як дитя. Е, чому е, десь у ті малі народності починають бунтувати, виходити, буряти, наприклад. А чому такі інфантильні росіяни? Вони заховалися, знаєте, це я не втікаю, куди очі бачать, я не йду, не збираю всіх своїх друзів і не підбадьорюю, що пішли, будемо відвоювати, а воно похоже, знаєте, як танк їде на твоє, на твій будинок, а ти замість того, щоб тікати, заліз під кровать, там тремтиш і чекаєш, що він об'їде, хоча добре розумієш, що не об'їде, і тебе ж тварину там же і розчавить. Кожен вибирає те, що вибирає. А з вами була Людмила Хомутовська. І, як завжди, буду дякувати, якщо ви поставите вподобайки, якщо ви підпишетесь на мій канал.
Е, А всім українцям я, як завжди, бажаю тихої ночі, тихого дня, надії на перемогу і просто прошу вас ще трошки е, протримайтесь. Ми обов'язково виграємо. Всім па-па!